Із кленів побіг сік. Прийшла весна. Всім привіт, вже справжня весна. Бджоли облетілись, більшість пташок прилетіло, але лелек ще поки не видно. І весною я буду змінювати свою тактику із фотопастками. Чи вийде в мене щось із зміненою тактикою, чи ні, я обов'язково поділюсь із вами. У мене було прохання звертати в заплаві в лісі увагу на ось такі палки, дрючки, які, які начебто забиті у землю. Ой, вони забиті досить глибоко. Да. Ось тут, тут крест-накрест положені отакі гілочки і одна велика вільха. Ну як, молоденька вільха. Здається, здається, що вільху ніхто не приносив. Начебто вільха із пенька. Тільки одна маленька деталь. Зовсім, зовсім деталь незначна. Тут, де зломана, росла берізка, а лежить вільха.
Стежка йде від озера до озера. Вдоль болот йде стежина від ями до ями, від болотця до болотця. Дуже прикольна штука. Болото з кожним роком пересихає. Можливості для вивчення недоступних місць все більше. Але це я, я не вважаю, що це добре, тому що можливості для вивчення таких місць з'являються не тільки у мене. Хто там живе? Там обов'язково може хтось жити. Початок березня, а болото пересохше так, що вони кожного серпня відкриваються такі можливості. І знову стежка від болота до болота. Плюс вісімнадцять і крига на озерах. Рідко коли таке можна побачити. На відміну від інших місць, біля цього озера дуже часто повна тиша. Хоч зараз і ближче до вечора, але в порівнянні із озером тут співають пташки, тівкають синиці. Останні зимові кадри. Далі будуть інші місця і інша тактика.
Я не знаю, чи пише камера звук, але зараз наді мною хрустять соснові шишки. Висихають соснові шишки, хрустять і висипаються, висипається насіння. Як маленькі гелікоптерчики, вони кружляють в повітрі і сідають вниз. Теж я не знаю, чи бачить їх камера, але я очима бачу, як насіння сипеться із сосни вниз. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Дякую всім за увагу та терпіння.